Як думка людей про вас вплине на якість вашого життя? Ніяк. Звичайно, дуже важко на початку признатися собі, признатися в своєму оточенню про те, що ви приймаєте свій дар, що ви будете в цьому плані розвиватися, що ви бачите по-іншому, що там візьмете до рук карти і так далі, і так далі. Спочатку знайомі сміються, потім знайомі просять про допомогу. Ну і бояться. Вже жарти, вже не кидаються жартами, вже появляється повага до того, що ви робите. Ніде не дітися від дару, від нього неможливо відказатися. І будуть складатися такі обставини в житті, щоб направити вас на шлях. І щоб поламати ваш мозок настільки, щоб ви не сумнівалися в собі, не сумнівалися в тому, що ви маєте робити. Тому тут краще не супротивлятися, краще прийняти і плисти, сісти в лодочку і попросити, хай вас направляють, хай вам підказують. Це буде саме правильніше. Тому думка людей про вас — це повинно бути саме найостанньому місці, що про вас, хто що скаже і що про вас подумають. А саме цікаве ще є то, що коли хтось вас незаконно осудить, то за це буде покараний. Тому достатньо лише просто наблюдати на своє оточення і як в людей змінюється життя від їхньої щирості.